На годиннику одинадцята, а на прямому репортер. Тож одразу до головних новин. І ще мінус шістсот дев'яносто окупантів. У Генштабі назвали втрати росіян за минулу добу. Наші військові знищили два десятки ворожих безпілотників та п'ятдесят вісім крилатих ракет. Крім того, противник не дорахується вісім танків, дванадцять бойових броньованих машин та шість артилерійських систем. Найбільших втрат росіяни зазнали на Лиманському та Бахмутському напрямках, а загалом від початку повномасштабного вторгнення наші армійці ліквідували понад сто п'ять тисяч солдатів агресора. Нічна атака дронів на Київ. Сили П П О уразили усі п'ять ворожих шахедів. Про це повідомив начальник Київської міської військової адміністрації Сергій Попко. Один із безпілотників влучив у адміністративну будівлю у Голосіївському районі столиці. Вона частково зруйнована, а у житловому будинку поруч пошкоджені вікна. Другу ніч поспіль росіяни атакували шахедами Дніпропетровщину. Наші військові збили усі п'ять дронів, що були над областю. Окрім того, ворог вкотре використав Нікопольський, вкотре обстріляв Нікопольський район із важкої артилерії. Під удар потрапила Марганецька громада. Туди прилетіли майже тридцять російських снарядів. Втім, постраждалих немає. Сили протиповітряної оборони знищили усі шістнадцять шахедів, якими росіяни атакували Україну вночі. Про це повідомили у командуванні. Загалом на столицю летіли сім іранських дронів «Камікадзе». Росіяни випускали безпілотники із південно-східного та північного напрямків. Для подолання системи П П О ворог намагався використати русло Дніпра. Двоє людей загинули і ще одна поранена унаслідок ракетних атак росіян Харківщини минулої доби. Про це повідомили у обласній військовій адміністрації. Стан пораненого чоловіка лікарі оцінюють як важкий. Окрім того, протягом доби армія Р Ф обстрілювала із артилерії населені пункти Куп'янського, Чугуївського та Харківського районів. У Куп'янську через ворожий обстріл загинув шістдесятирічний чоловік. У ОВА нагадали також і про високу мінну небезпеку в області. Напередодні у селі Сніжнівка Ізюмського району на невідомому вибуховому пристрої підірвався сорокатрирічний чоловік. Його госпіталізували. Одна людина поранена унаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Про це повідомили обласній владі. Російські окупанти обстрілювали область вісімдесят один раз, гатили по мирних населених пунктах області із артилерії, ер ес зе ве та мінометів. Ворожі снаряди влучили у магазин, об'єкт критичної інфраструктури, промислові підприємства, приватні і багатоквартирні будинки.
шістдесят прильотів від ранку. Російські війська укотре обстріляли і Сумщину. Із мінометів противник вдарив по Мирнопільській громаді. Вночі ж під ворожим вогнем опинилися знов Новгородська та Шалигінська громади. Про це повідомив керівник області. Інформацію про наслідки обстрілів все ще уточнюють. Сили оборони відбили ворожі атаки у районі одинадцяти населених пунктів на Луганщині та Донеччині. Про це йдеться у зведенні Генерального штабу. Противник не припиняє спроб наступу на Бахмутському напрямку, а також намагається покращити тактичне положення на Лиманському та Куп'янському.
Авіація Сил оборони протягом попередньої доби завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння, військової техніки та удар по позиції зенітно-ракетного комплексу противника. А наші підрозділи ракетних військ і артилерії уразили п'ять пунктів управління, п'ять районів зосередження живої сили та склад боєприпасів окупантів.
Нові телефонні номери консультаційної лінії відкрив координаційний штаб із питань поводження із військовополоненими. На відміну від звичайних ліній, новостворені зможуть приймати дзвінки навіть у разі блекауту. У штабі запевнили, що готові надати вичерпну та компетентну інформацію, що стосується полонених або ж зниклих українських захисників, родичам та близьким. Номери, номери телефонів ви можете бачити зараз на своїх екранах. Як працює М К дев'ятнадцять або Марк дев'ятнадцять на Бахмутському напрямку, показали наші оборонці. Це американський автоматичний станковий гранатомет, перевагою якого порівняно з іншими типами є те, що він потужніший і точніший.
А Г сімнадцять дозволяє по цій системі наведення, якщо правильно виставити бульбашки, достатньо чітко стріляти. Максимальна дальність стрільби А Г сімнадцять тисяча сімсот двадцять метрів, тисяча сімсот метрів. Плюс його, він легкий, він важить десь тридцять кілограмів. В принципі, розрахунок з двох-трьох людей спокійно може нести його при потребі в передовій. Функція його – виконувати загороджувальний вогонь, коли противник наступає, і вести наступальний вогонь. Схожа функція з функцією нашого гранатомету. Мінус, оскільки він легкий, він скаче, дуже великий розброс снарядів. Його перевага – дальність стрільби тисяча сімсот — тисяча двісті. Це наш прямий конкурент на, на полі бою. Стріляє на триста метрів далі. Далі. Його перевагою є точність стрільби. Ще одна перевага – потужність набоїв. Зараз ви бачите американські набої тут в коробі. Ш-, е, перевагою є і сама швидкість заряджання. Для того, щоб зарядити А Г С, вони наперед, отам улітка стоїть, хлопці принесли, треба наперед набити, е, набої, це займає часу. Під час бою це займає дуже багато часу. У нас набої складені в коробку.
Коробку відкрив, вставив, підняв, і це буквально хлопці улітки не поставили, затягнув і, і ведеш стрільбу. Набої набагато потужніші, ага, хлопці вставили. Набага-, набої набагато потужніші, якщо подивитися, от хлопці, ви бачили АГС сімнадцять набої маленькі, тоненькі, і ці набої, ці набої набагато потужніші. Це якби найважча стрілецька зброя для наступу, а ця зброя, я вважаю, що це як мала артилерія. Тобто це зброя, яка десь мусить стояти від фронту тисяча п'ятсот — дві тисячі метрів, щоб ефективно виконувати дію загороджувального вогню і вести наступальний вал.
Е, було в нас, це теж от на Бахмутському напрямку, було в нас, коли ми працювали мобільними групами, тобто ми працювали з машини з турелі е, навісною траєкторією. І аеророзвідка злітала, типу вони дивилися, як ми працюємо. І після відпрацювання нами з М К дев'ятнадцять нас повідомляли, що був чітко приліт оркам на голову.
І з кожним ракетним ударом Росія лише глибше заганяє себе у глухий кут. Про це у своєму вечірньому зверненні сказав президент Володимир Зеленський. Він переконаний, що статус найбільшого терориста у світі матиме наслідки для країни-агресорки. Глава держави подякував нашим захисникам, які напередодні відбили ворожі атаки, та зазначив, що після вчорашнього обстрілу складною була ситуація з електропостачанням у західних областях, а також у Одеському та Київському регіонах.
Особливо складно на Київщині та у столиці, на Львівщині, в Одесі, в області, в Херсоній області, на Вінниччині і в Закарпатті. Але це не порівняти з тим, що могло би бути, якби не наші героїчні зенітники і П П О. З кожним таким ракетним ударом Росія лише глибше заганяє себе в глухий кут. Ракет у них стає все менше, натомість статус найбільшого терориста у світі ще довго матиме наслідки для Росії та її громадян.
Танки та далекобійні ракети «Атакамс» Україна може отримати від західних партнерів вже наступного року. Цього не виключає міністр закордонних справ Дмитро Кулеба. Він вважає, що усе залежатиме від ситуації на полі, на полі бою. Крім того, зазначив, що із усіх типів зброї питання надання «Петріот» було найскладнішим. На думку Дмитра Кулеби, це не просто чергове рішення, а психологічний перелам.
З перших днів, коли ми почали про Петріот говорити з американцями, ми чули «ні». І те, що це сталося, це ще одне свідчення, що ще одне табу зняте, ще одна стіна впала. І я не думаю, що інші теми будуть складнішими за Петріот. Вони не реалізуються, можливо, всі одночасно в один день, але це як в комп'ютерній грі. Ти відкриваєш рівні один за одним.
Президент США Джо Байден підписав закон про бюджет, який передбачає сорок п'ять мільярдів доларів допомоги для України. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Очільник Білого дому підписав його, перебуваючи на відпочинку на острові Санта-Крус на Віргінських островах США. Документ доправили йому літаком, а Палата представників затвердила бюджет тиждень тому, двадцять третього грудня. Триденну жалобу оголосив Бразилії на пам'ять про легендарного футболіста Пеле. Про це повідомляє Sky News. Король футболу помер напередодні після тривалої боротьби з онкологічним захворюванням. У вівторок відбудеться хода, під час якої труну Пеле пронесуть через район, де живе його сторічна мати, після чого відбудеться приватне поховання. Пеле було вісімдесят два роки. Кілька днів тому іноземні видання повідомляли, що його стан погіршився, і футболіст попрощався із сім'єю та друзями. Пеле майже два десятиліття був найрезультативнішим бомбардиром у складі бразильського клубу «Сантос» і національної збірної Бразилії. Що ж, на цьому у мене поки все. Більше інформації почуйте і побачите у наступному випуску «Репортера».